Перший туристичний фестиваль шоу не залишив чернігівців байдужими. Біля візитки міста Катерининської церкви зібралося чимало охочих подивитися дійство. Його присвятили тисячасторіччю літописної згадки про Чернігів. Програму розпочав шоу-балет «Модерн» військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України. Тут, біля пагорба, зустрілися варяги і слов'яни. Їх відтворювала збірна команда історичних клубів Чернігова. Танці, костюми і музика – все нагадувало про минувшину. Режисер фестивалю – заслужений артист України Володимир Банюк.
Это же наша история, наша жизнь. Это обязательно надо Чернигову и нам, людям простым.
Я бы лучше хотела вот это посмотреть, чем пойти на какую-то дискотеку.
Мне очень приятно, что в нашем городе еще, так сказать, чествуют историю нашу и придают этому значение. Тем более меня поражает то, что здесь так очень много молодежи.
Я рада, я ж, ви що, дивіться, каза, казаки танцюють. Це ж наше, наше все.
Гість фестивалю – кінний театр «Українські козаки» з Києва. Актори показували різні трюки, демонстрували майстерність верхової їзди.
Ти казала у вівторок, поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема.